Пригоди Лео в світі динозаврів. Лео тільки встиг кліпнути очима, як закручені кольори порталу почали зникати, і він опинився в дивному, новому світі. Високі листяні рослини оточували його, деякі з них сягали вище, ніж найвищі дерева у Вілловбруку. Повітря було густе і тепле, наповнене незнайомими звуками – ревінням, цвіріньканням та шелестом листя. Гострі очі Лео швидко бігали навколо, намагаючись зрозуміти, де він знаходиться. Недовго думаючи, Лео зрозумів, де він опинився. Це був не просто ліс, це були доісторичні джунглі. Якимось чином таємничий портал переніс його назад у часі, до епохи динозаврів. Вуса Лео тремтіли від захоплення і трохи від нервозності. Він читав про динозаврів у книгах, але тепер він насправді був тут, у їхньому світі. Лео тихо йшов крізь джунглі, коли почув м'яке скиглення з-за великого папоротника. З цікавістю він обережно підійшов і заглянув крізь листя. Там серед кущів ховалася маленька зелена динозавр із великими круглими очима та з яскравими лусочками навколо шиї. Вона виглядала наляканою і загубленою. «Привіт!» – м'яко сказав Лео, не бажаючи налякати істоту. «Мене звати Лео. А як тебе звати?» Маленька динозавр підняла очі, наповнені сльозами. «Я Тріксі!» – схлипнула вона. «Я загубилася від своєї сім'ї і не знаю, як їх знайти». Лео стало шкода Тріксі. Він знав, як це бути загубленим і наляканим, і він не міг залишити її одну в такому небезпечному місці. «Не хвилюйся, Тріксі», – промуркотів він, намагаючись заспокоїти її. «Я допоможу тобі знайти твою родину. Нам просто потрібно триматися разом і бути сміливими». Тріксі трохи посміхнулася, відчувши полегшення від впевненості Лео. «Дякую, Лео. Я не знаю, що б я робила без тебе». Двоє нових друзів вирушили разом, і Лео вів їх вперед. Джунглі були густими і повними несподіванок, але гострі почуття Лео допомагали їм уникати небезпеки. Поки вони йшли, Лео тримав вуха насторожі, прислухаючись до будь-яких звуків родини Тріксі. Але джунглі були не лише домом для дружніх істот. Чим далі вони заходили в доісторичний світ, тим частіше вони чули віддалене ревіння Ти-Рекса. Шерсть Лео настовбурчилася, а Тріксі затремтіла від страху. «Нам треба бути дуже тихо», – прошепотів Лео, низько прижимаючись до землі.
Терекси мають великі зуби і гострі кігті. Ми не маємо наближатися занадто близько. Тріксі кивнула, намагаючись зберігати спокій. Друзі обережно пробиралися крізь ліс, уникаючи відкритих місць, де їх могли б помітити. Лео вів Тріксі крізь височезні дерева, використовуючи свою спритність, щоб бути подалі від небезпек джунглів. Коли вони продовжували свою подорож, над ними почувся шум величезних крил. Піднявши голови, вони побачили птеродактиля, який ширяв у небі, пильно оглядаючи землю. Лео швидко сховався з Тріксі під великим листяним кущем, поки птеродактиль не пролетів мимо. Нарешті, коли сонце почало опускатися, кидаючи довгі тіні на джунглі, Лео і Тріксі почули поклики вдалині. Очі Тріксі засвітилися надією. «Це моя родина!» – вигукнула вона. Лео і Тріксі помчали до звуків. Їхні серця билися від хвилювання. Незабаром вони вибралися з лісу на галявину, де стояла група динозаврів, які були схвильовані і озиралися навколо. Родина Тріксі шукала її весь день, і коли вони її побачили, кинулися до неї, обіймаючи теплими обіймами. «Тріксі! Ми так хвилювалися за тебе!» – м'яко сказала її мама, ніжно торкаючись до неї. «Все добре, мамо», – відповіла Тріксі, посміхаючись до своєї родини. «Лео допоміг мені знайти дорогу назад». Родина Тріксі повернулася до Лео з вдячністю в очах. «Дякуємо тобі, Лео», – сказав батько Тріксі. «Ти зробив для нас велику послугу, повернувши Тріксі». Лео задоволено замуркотів, радий, що зміг допомогти. «Мені було приємно», – сказав він. «Я просто радий, що Тріксі в безпеці». Коли родина Тріксі готувалася до повернення додому, Лео зрозумів, що йому також час шукати дорогу назад до Вілловбрука. Але перш ніж він міг піти, Тріксі ніжно торкнулася його носом. «Дякую, Лео», – сказала вона з усмішкою. «Ти найкращий друг, якого я могла б коли-небудь мати». Лео усміхнувся у відповідь. «Бережи себе, Тріксі. І пам'ятай, навіть якщо ми будемо далеко один від одного, ми завжди залишимося друзями».
З останнім помахом лапи Лео повернувся назад у джунглі. Поки він ішов, перед ним знову з'явився портал, який привів його в доісторичний світ, закручений тими ж чарівними кольорами. Лео глибоко вдихнув і стрибнув у портал, відчуваючи знайоме відчуття обертання, залишаючи світ динозаврів позаду. Але коли кольори почали зникати, і Лео вже думав, що повертається до Віловбрука, портал раптово спалахнув яскравим, осліплюючим світлом. Обертання прискорилося, кольори стали більш яскравими і насиченими. Серце Лео забилося швидше. Цього разу щось було не так.
Продовження незабаром.